Прапор Палестинської автономії відтепер висітиме біля входу до будівлі ООН у Нью-Йорку. Грецький уряд намагається подолати масовий наплив мігрантів на острів Лесбос. А у Південно-Африканській Республіці знайшли рештки невідомої людини. Більше подробиць в огляді міжнародних подій.
Відтепер прапор Палестини висітиме біля штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. За цю постанову проголосували 119 членів ООН із 193. Сполучені Штати та Ізраїль були проти прийняття такого рішення, наполягаючи на тому, що прапори не членів ООН не можуть вивішуватися біля штаб-квартири організації. Більшість європейських держав утрималися під час голосування. На грецький острів Лесбос продовжують масово прибувати мігранти з країн Азії та Африки. Для того, щоб полегшити ситуацію, яка склалася на острові, та допомогти мігрантам потрапити до європейських країн, грецький уряд навіть зафрахтував два пасажирських човни. За інформацією управління ООН у справах біженців, лише за 4 дні на територію Греції прибуло близько 13 тисяч біженців. Переважна більшість із них потім відразу переїжджають на північ держави з надією перейти кордон із Македонією та потрапити в інші європейські держави. В одній із печер комплексу Малапа неподалік Йоханнесбурга в Південно-Африканській Республіці знайшли багато фрагментів кісток, які належали раніше невідомому виду людини, що міг жити до появи Homo sapiens, або людини розумної. Вчені вважають, що це рештки тіла жінки і хлопчика-підлітка. Кістки наших предків знайшли на дні величезної ями. Вважається, що раніше вона була накрита, але її дах з невідомих причин впав, накривши жінку та підлітка. Поряд із рештками людей вчені виявили також кістки тварин. Винахідники з італійської компанії Makr Shakr створили робота-бармена. Одна з переваг нового робота полягає в тому, що його роботу можна контролювати за допомогою мобільних телефонів. Щоб відтворити рухи робота, інженер Карло Ратті разом зі своєю командою не один день спостерігали за роботою справжніх барменів. Речник компанії Makr Shakr розповів про те, що робот може робити до 40 різних коктейлів.